До нас доєднується Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас і рада бачити.
Так, доброго дня.
Ну от інтенсивний раунд перемовин, багато зустрічей, особливо у Володимира Зеленського із американською делегацією, з європейськими лідерами. Власне, ваше резюме, що можете сказати, чи дійсно результати, про які ми не знаємо, нам про них не кажуть, вони, але принаймні говорять про них як про обнадійливі. Чи дійсно, як думає Дональд Трамп, мир ближче, ніж будь-коли?
Та ні, немає ніяких перемовин реально. Ну, Трамп почав тиснути, сказав, якщо ви не будете обговорювати, будуть якісь проблеми. Ну, Зеленський обговорює ці проблеми, розуміючи, що росіяни не поміняли ніякої своєї думки, і вони все будуть відкидати. Це була ініціатива навіть не конкретно Трампа, була ініціатива конкретно Віткофа з Дмитрієвим. Рубіо тут немає, до речі. От воно все закінчується, як в принципі, починалося, нічим. Тому що росіяни нічого не збираються підтримувати. От, так що так, ну ще пару тижнів, що будуть якісь розмов, які закінчаться, в принципі, нічим.
Ну, але має відбутися наступний раунд перемовин, ймовірно, у Майамі, теж між групами, але він уже має пройти після консультацій з росіянами. От, власне, якщо цей раунд відбудеться, то можна буде зробити висновок, що росіяни з росіянами про щось домовилися, що вони якийсь цей проміжний план погодили?
Нічого вони не погодили, вони не збиралися нічого погоджувати. Хто сказав, що вони збиралися щось погоджувати? У них позиція була і залишається. Україна повинна вийти з 4 областей і відмовитись від НАТО. Це перше. Друге, виконання, як вони говорять, стамбульських умов цих домовленостей. Скорочення армії до 80 тисяч, відсутність важкого озброєння, визнання Донбасу та Криму російськими регіонами. Все. Нічого ніхто ні з ким не погоджував. Це все суєта навколо перемовин, я вважаю, це була ініціатива окремих груп естеблішменту Сполучених Штатів Америки. Це була остання спроба врятувати в дійсності Росію, тому що вони явно йдуть в економічний колапс. А от, ну, проблема в тому, що Путін не збирається рятуватися. Він і далі буде, поки він буде при владі, він буде наголошувати на припиненні війни. Далі, це питання цих мирних так званих домовленостей, вони ж були спочатку злиті в медіа, це щоб в Україні якесь збурення було, була політична нестабільність, що і тиск конкретно на президента для того, щоб він поступався. А нічого цього не відбувається. Ну, так і все воно і закінчується чим Чим і повинно було закінчуватись, в принципі, нічим. Можна розмовляти з росіянами, але ж воно не до чого не призведе.
Ну добре, а на чому ж тоді базуються такі оптимістичні прогнози від Дональда Трампа, європейських лідерів? Ну добре, про Дональда Трампа ми не будемо говорити. Він живе там в якомусь своєму світі. Але все-таки більш-менш адекватні ж люди, і той же Мерц, і вони так само говорять, що ми близькі до угоди.
Адекватні люди — це виключно в Україні, так, які б'ють по ворогу не будь-якою балаканиною. А все це інше дипломатична мішпуха, яка не має ніякого стосунку до реальності. От, ну, європейці виступають, тому що їм страшно. Американці на них теж тиснуть, показують, що ви задовбали своїм інфантильним небажанням витрачати гроші на власну оборону. І тиснуть на європейців. Ну, європейці бігають, як вміють, от і все. Тільки від них тільки гроші потрібні. Їхня біліберда нам теж не цікаво. Від європейців потрібні конкретні гроші на ведення війни, на закупівлю української зброї та підтримки української армії. Все, що від них потрібно. Всі інші розмови — це теж не про що. От, і, ну, звичайно, що вони будуть говорити, що щось десь кудись рухається. Але це принципове питання Україна не буде ніколи обговорювати, наприклад, вихід з Донбасу. Жодних, я думаю, що тут компромісів бути не може і не буде, тому що Зеленський ніколи не дасть такого наказу. На цьому вся розмова припиниться.
Ну, от ви кажете, що Зеленський не дасть такого наказу. В той же час прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що у разі нового нападу Росії на Україну США нададуть Москві військову відповідь. І це нібито закладено в обговорюваних гарантіях безпеки, які ще й будуть ратифіковані Конгресом. І Україна має, про це пише Політико, лише кілька днів там до Різдва, щоб ухвалити рішення, інакше його можуть відкликати.
Ну,
От цей дедлайн, він говорить про те, що ці от такі безпрецедентні гарантії безпеки, які готові надати США, це буде в разі, якщо все ж таки Володимир Зеленський погодиться на територіальні поступки.
ну, це хто? Під чесне слово Віткофа, да, будуть удари. Ну, слухайте, ну ми цю біліберду вже чули, коли нам намагалися намалювати 500 мільярдів, так, приходили теж підписуються. Тут Дріскол бігав по Києву, кричав, що <laughs> давайте підписуйтеся. Ну, це типові маніпуляції і розмови там не про що.
Ну, обіцяють же ж провести це через Конгрес. Чи ви вважаєте, що це нереально?
Ой, ну слухайте, ну який конгрес? Он Байден проводив цей ленд-ліз через конгрес, взяв, потім підтерся цим ленд-лізом, як хотів. А потім, коли Україна почала викидати росіян з Харківської області, просто припинив постачання зброї, щоб не добили Росії. Ну це туфта і розмова для лохів називається. Там через конгрес вони там проведуть і все інше. Знову таки, нам на цьому етапі потрібні гроші від європейців. Все інше – це проблеми конкретно американців. Чому? Тому що вони ж залізли в ці перемовини, вони залізли, їх ніхто ж нікого не тягнув тут. А ми ж з вами домовилися, що зупинка по лінії розмежування. Це було домовлено ще з Рубіо, Зеленським ще в Саудівській Аравії. Потім ви підтвердили, а чого ви залізли в цю історію? Ну це ж ваша проблема, що ви виглядаєте як ніхто тут. Ну так ви потім і починаєте про це говорити. Декілька днів, все інше. Ну так приймайте за декілька днів. От коли приймете, тоді починаємо розмовляти. Ну а все інше – це брехня, звичайно, обіцянки, <laughs> як такий Будапештський меморандум 3.0. Звичайно, що тиск буде, ну що хто ти? Ну у вас тискалки немає, у американців немає важелів тиску на Україну. Немає важелів тиску.
Зрозуміло, пане Тарасе, зрозуміла ваша позиція.
Да, от і все. Да.
Не вірите ви в позитивний розвиток подій цього переговорного треку.
Так позитивний розвиток подій відбувається. Україна мочить Росію, це головне. Вон СБУшники потопили підводний човен. Зеленський з'явився в Куп'янську, перекинув повністю і російську пропаганду, і розмови цих дріскалів, і цей шушери про те, що Україна програє війну. Оце працює, а все інше це їхні проблеми, а не наші.
Подобається мені ваш настрій. Дякую, пане Тарасе, що ви долучились до нашого ефіру, за ваші коментарі. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер національної, перепрошую, антикризової групи.
Добре, я зрозумів.
Да.
Так.
<laughs> Дякую вам ще раз.
Дякую, до побачення.